Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім вам про те, як ми чудово провели час разом з групою та відвідали ботанічний сад, а саме академіка Олександра Фоміна. Це справжній оазіс у центрі Києва, який поєднує в собі наукову діяльність, освіту та відпочинок. Заснований сад у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Він є одним із найстаріших ботанічних садів України. Сад названий на честь видатного українського ботаніка Олександра Фоміна, який багато зробив для його розвитку. Сьогодні це не просто місце для прогулянок, а й важливий науковий центр, де проводяться дослідження з ботаніки, інтродукції рослин та охорони природи. Напевно, запитаєте мене, що можна побачити в ботанічному саду? Я вам відповім. Тут зібрана величезна колекція рослин з різних куточків світу. Ви можете побачити екзотичні пальми, сосни, кактуси, а також рідкісні та зникаючі види української флори. Сад поділений на тематичні зони, де представлені рослини різних кліматичних зон, а саме альпійські луки, степи та ліси. В оранжереях ви зможете помилуватися тропічними рослинами, орхідеями та іншими екзотичними видами. А є дерева, які в саду мають вік понад сто років, це справжні довгожителі, які стали свідками багатьох історичних подій. У саду є кілька ставків, які населяють різноманітні водні рослини та тварини. Найкращий час для відвідування є весна і літо. Ви зможете насолодитися квітучими рослинами. Ботанічний сад Олександра Фоміна – це не просто місце для відпочинку, це скарбниця природи в самому серці міста. Відвідавши його, ви зможете відчути гармонію з природою і отримати незабутні враження. Всім до нових зустрічей!